Таракан, якщо йому відірвати голову, то він помре не від того, що в нього відірвали голову, а від того, що він буде голодним.
У SMARTAKIADA дізнаєшся й не про таке, бо у цій інтелектуальній грі питання різнопланові та різножанрові. Заздалегідь підготуватися майже неможливо. Аби отримати перемогу, доводиться попотіти.
Потрібна гарна підготовка.
Як ви готувалися?
Ми вчилися всі ці 10 років, <laughs> багато читали.
Особливо хвилюються ті учасники, які грають вперше. Від гри очікують багато.
Дізнатися щось нове, з людьми познайомитись, поспілкуватись.
А як готувалися?
Готувалися, читали дещо в інтернеті, шукали таке. Думаю, щось буде де з мови, щось таке логічне, можливо, з музики.
З таким досвідом я стикаюся вперше, але хотіла би попробувати дещо нове і отримати емоції позитивні.
Нам сказали, що це інтелектуальна вікторина. Ми не дуже сильно готувалися, але ми дуже сильно хвилюємось.
Як думаєте, що для того потрібно, щоб перемогти?
Зібратися.
Зібратися і отримати від гри насолоду та нові знання. Саме для цього й створили в Падіюні інтелектуально-розважальну гру для підлітків. Проводять її вп'яте. Щоразу участь у грі бере більше сотні дітей з усієї області. Є команди, які не пропустили жодної гри.
Сподобалося ентузіазм команд, також дуже цікаві питання і цікаво пізнавати і рідний край, тому що питання були деякі пов'язані з нашим регіоном.
Після кожної гри ти маєш якісь нові знання, і це в першу чергу, як, ну, саме для мене. І це цікаво, коли ти граєш, коли є спортивний інтерес.
Ну, це просто для себе як галочка, що я прийшла кудись. Ну, це я люблю такі гри, тому що це цікаво і, ну, теж спортивний інтерес, я хочеться виграти, але ну
Вже доводилося вам вигравати?
Поки тільки друге місце, але стараємося, щоб перше зайняти.
У п'ятій SMARTAKIADA агенти впливу знову отримали срібло. А от перше місце здобули учні п'ятої школи. В трійці лідерів також команда Ужгородської класичної гімназії. Досвід показує, що шанси стати кращими з кращих мають усі команди, бо тут чималу роль грає везіння і, звісно, командний дух.
Нема у нас постійних лідерів, тобто зрозуміло, що десь є елемент везіння, є десь елемент настрою, командної гри. Це все ж таки гра, і комусь сьогодні хтось краще грав, минулого разу хтось, інша команда якась. Таких однозначних лідерів у нас немає.
Падіюнівська SMARTAKIADA набуває шаленої популярності. Проводять її один раз на 5 тижнів. Автор проєкту Сергій Денисенко враховує побажання постійних учасників і тішиться, що до гри долучаються команди з різних куточків області.
У нас є вже такий кістяк, можна сказати, команди, які вже традиційно грають від першої гри і кажуть, що щоразу приходять і цікавляться. І кожної гри додаються одна-дві нові команди. Радує, що приїжджають до нас команди із області. Підліткам це дійсно цікаво. Я бачу зацікавленість, тому що ну, якби не було цікаво, вони б на другий раз вже не прийшли. А ми бачимо, що є команди, які грають вже вп'яте.
Цікава гра не лише для підлітків, поза конкурсом, але у грі дві команди вчителів теж перевіряють своє вміння мислити логічно.
І нам, керівникам, дають можливість тут пограти в такій інтелектуальній грі. І ця аура цього залу, цих дітей-інтелектуалів дійсно радує як вчителя, що так багато, така концентрація хороших, класних учнів.
Пан Віталій – директор Зарічанської гімназії. Його учні грають не вперше.
Наша команда минулого разу була переможцем, але вона йшла до цього поступово. Дев'яте місце, п'яте, перше. Я так вважаю, що не головне місце. Головне те, що вони бачать один одного, їм дуже цікаво. Це конкурентне середовище, вони можуть себе порівняти. Ми, наприклад, гімназія, дев'ятирічка, тут всі середні школи, але різниці не відчувається. А для дітей самі питання, хто складає, молодець. Різнопланові, цікаві, заставляють думати, на логіку, дуже класно.
Над блоками запитань щоразу мізкує Сергій Денисенко.
Хочеться, щоб дійсно питання були не на ерудицію, не на знання, а щоб питання були такі, щоб треба було трошки подумати. Це елемент роботи, елемент творчості так само. Читаю, кручу цю Вікіпедію, якісь сайти в інтернеті, якісь інші джерела, шукаю якусь цікаву інформацію, щось. Ну, це все мій власний проєкт, і всі питання написані мною.
Інтелектуальне змагання включає 10 бліц-запитань, питання на кмітливість та логіку, візуальний тур, передфінальну п'ятірку та аукціон. Часто відповідь на запитання у самому запитанні. За правильні відповіді учасники отримують в подарунок закарпатський пряник, усі без винятку грамоти за участь та сертифікати на велику піцу. Тож SMARTAKIADA – це можливість вгамувати не лише інтелектуальний, а й фізичний голод. Тому в Падіюні очікують на постійних та нових гравців, усім обіцяють смачну гру.